Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Мене звати пані Оксана, і зараз я хочу подивитися про тему, яка дуже часто піднімається в засобах масової інформації у зв'язку з війною в Україні. Ця тема – це вибори президента Сполучених Штатів Америки. Google говорить, що вони мають відбутися десь, новий президент має бути обраним у грудні двадцять четвертого року. У них там, знаєте, така складна процедура. І два найбільш таких ймовірних і вірогідних претендента – це Джо Байден і Дональд Трамп. Так, проти Дональда Трампа там починають різні провадження кримінальні, да, але відповідно до законодавства Сполучених Штатів Америки людина має право балотуватися, навіть якщо вона перебуває в ув'язненні. Тобто оці всі кримінальні справи, вони взагалі ніяк не впливають, в сенсі не обмежують можливість Дональда Трампа балотуватися і бути обраним. Тож, мене цікавить, чи реально є можливість, що його оберуть президентом, і якщо карти покажуть таку можливість, я б хотіла спитати, а яким він може бути президентом для України? Отже, давайте спитаємо так, якби вибори відбулися зараз, да, як в соцопитуваннях питають, зріз на зараз зробимо, тому що ситуація змінюється, вибори відбудуться там більше, ніж через рік, і робити прогноз на такий віддалений період можна спробувати. Я, мабуть, спробую, але ну, подивимося. Якби от вибори відбулися там найближчий час, місяць, два, три, до кінця цього року, в грудні цього року, да? Яка ймовірність того, що Дональда Трампа обрали б президентом Сполучених Штатів Америки? Вибачте. Висока. Висока ймовірність, друзі. Карти мені випадають і кажуть, що висока. Висока. Так, ладно, поїхали. Яка ймовірність того, що Дональда Трампа обрали б президентом, якби вибори відбулися в грудні цього року? Давайте подивимося. Так, ну мої карти показують, що в грудні цього року його б навряд чи обрали.
Тому що фортуна розвернулася до нього своїм, своєю спиною, насправді, і, мабуть, тому що голосів реально зараз не вистачає. Тобто цей шанс на любов народу, він мінімальний. Але його, тим не менш, люблять дуже багата, багата велика кількість людей. І давайте тепер спитаємо, а якщо, ну, давайте спробуємо зазирнути аж настільки далеко, на півтора роки вперед. Попросимо вищі сили взагалі якось так прорахувати швиденько <laughs> на небесному комп'ютері, зазирнути в душі і серця громадян Сполучених Штатів Америки, але додамо при теперішніх тенденціях, да? Тому що може ж якась така інша штука статися, хто знає. Все може бути. Давайте подивимось. При збереженні теперішніх тенденцій, тобто от як воно зараз розвивається, да? Яка ймовірність того, що Дональда Трампа оберуть президентом Сполучених Штатів Америки в грудні, ну, на наступних от президентських виборах, які відбудуться, мають відбутися в грудні, здається, там, да? Мені так Google показав, в грудні двадцять четвертого року. Давайте подивимось. Яка ймовірність того, що його реально оберуть з урахуванням теперішніх тенденцій, дій? Господи, як, як, як його цього? Байдена, да? Так, давайте дивитися. І знову випадає цей король кубків на дні колоди. Да, до нього дуже велика симпатія, слухайте, він улюбленець, тому що через ні зі мною вирішили говорити карти. Так, що може завадити? Що може завадити? Так, ну, кажуть, в принципі, це може статися. Я так думаю, тому що перевернута помірність, вона якраз про швидкість і скорість, і темп такий великий, да? Про те, що це може відбутися. Тому що він не жертва, він не повішений, да? Дивіться, тобто може це відбутися. Такої якоїсь однозначної відповіді не дають мені. Я зараз іншу колоду ще візьму, мені цікаво. Єдине, що може стати на заваді, це фінанси. Можливо, в нього не вистачить фінансів для чогось. Ну, там же, мабуть, теж якийсь податок, чи не податок, а внесок в податку, в процес виборів, або якісь фінанси треба на те, щоб організувати ці вибори, виборчу кампанію.
Карти говорять, що поки що він активно діяти не може, але це не, ну, скажімо так, не є суттєвою препоною, це не є таким аж тривожним сигналом, що він зараз не може виявляти свою активність. І так, друзі, я хочу інакше спитати. Не оберуть, а яка вірогідність того, що він буде наступним президентом? Тому що оберуть, якось так інформація йде така різнопланова. Я хочу подивитися, яка вірогідність того, що він буде. Давайте не через оберуть, а що він буде. Давайте подивимося долю Трампа, вищі сили. Що він буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки після Джозефа Байдена. Ті самі карти випадають. Так, ну дивіться, поки що карти говорять ні. Поки що ні. Поки що кажуть ні. А що може цьому завадити? А що може цьому завадити? Не вистачить в нього кишка тонка. Відсутність в нього а, можливості їхати вдовгу, розумієте? Можливості в нього їхати вдовгу, до речі, може через фінанси саме. Там я чула, що він якось <clears throat> на нього ж скинулися, ну, народ, який його підтримує, дали йому гроші для того, щоб він проводив виборчу кампанію, а він їх витрачає на адвокатів, щоб себе зараз від, відмазати. Тому станом на зараз кажуть ні. Станом на зараз кажуть ні мої карти. Ну, подивимося, цей прогноз легко буде перевірити в грудні двадцять четвертого року. Дякую вам за перегляди, за коментарі, репости і до нових зустрічей.